Добрий день усім. Є пропозиція розпочати комісію, бюджетну комісію. Чи є заперечення?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування. Хто за дану пропозицію? Хто за? Проти, утримались, дякую. На порядку денному у нас є шість питань, всі попередньо ознайомлені всі. Чи є зауваження до порядку денного? Немає. Ставимо на голосування порядок денний. Хто за? Проти, утримались, дякую. По першому питанню.
Марина Миколаївна.
Марина Миколаївна, будь ласка, коротко.
Коротко, затвердження фінансового звіту, затвердження фінансового плану. Звіт за перше півріччя двадцять п'ятого року. От, відповідно, згідно чинного законодавства, ми кожен раз подаємо на сесію наші рішення і зміни до плану. Тому що фінансування кожного місяця в нас інакше з Національної служби здоров'я України. Фінансування залежить від кількості декларантів і на сьогоднішній день залежить не тільки від кількості декларантів, а й от так само від кількості правильно верифікованих осіб в реєстрах.
Ну, то вже говорили, не знаю.
Тобто станом на сьогодні багато реєстрів об'єднались докупи, грубо кажучи, це наш реєстр, ЗАГС, ЦНАПи.
Ну, то не знаю. Ну.
І повипливало дуже багато непорозумінь, дуже багато механічних помилок у кожному з реєстрів, по свідоцтвах, особливо по дітях, і це, відповідно, відбивається на нашому фінансуванні зараз. І ми відбувається зараз період постійного, кропіткого налагодження і поправлення всіх можливих помилок в наших реєстрах. Ми виправляємо свій, порівнюємо з ЦНАПом, і, відповідно, тоді наші декларанти проходять успішну верифікацію по всіх пунктах. І від цього частково залежить наше фінансування. Так, для зразка, якщо взяти, то за перше півріччя, отак от по сумах, які ми заробляли, отримували, ми не можемо тепер спрогнозувати чітко, як воно буде, тому що, наприклад, ми поправили декларацію, в нас вона сьогодні не світиться червоним, за два дня може знову випливати червоним. Тобто, коли вносили декларантів, наших декларантів, вони тоді були просто люди, коли формували реєстри при народженні, свідоцтва там є два роки, коли вносили один ен ем номер свідоцтва, а далі І ен ем, і от в залежності від цього йде, чи не відбувається, чи не відбувається наша верифікація. Ну, тобто це Треба робити до тих пір, поки не зробиш, грубо кажучи. От, по сумах, отак, за січень двісті сорок три, ой, п'ятсот сорок три, вибачаюся, за лютий п'ятсот тридцять дев'ять. Далі знову п'ятсот сорок сім, п'ятсот сорок дев'ять, на травень ми мали шістсот шістнадцять, тобто ми поверифіковували велику кількість пацієнтів, зато після того на червень ми мали знову п'ятсот шістдесят чотири. Ну, тобто постійно відбувається оновлення даних, ті люди, які в нас задекларовані, і ми тільки під час постійного переогляду бачимо, хто світиться червоним, в кого декларація висвітлюється, і то та декларація підлягає, там є чотири типи верифікації. Ну, от таким чином відбувається наше фінансування і планування, і відповідно від цього залежить фінансовий звіт. Можливо, є запитання? Все.
Нема.
Чи зрозуміло це?
Зрозуміло.
Немає питань?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, дякую. Наступне також ваше. Чи воно поєднало, так?
Я поєднала два питання, так.
Друге питання. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, дякую. Прошу, третє питання.
Проект рішення збільшення батьківської плати у музичній школі на двадцять п'ять гривень. Щорічно ми додаємо по двадцять п'ять гривень.
В додатку є розписані, що на який інструмент ми збільшили по двадцять п'ять гривень.
Угу.
Відповідно з минулим роком.
То все зрозуміло.
Так, давайте.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, дякую. Наступне питання четверте. Про стратегію розвитку.
Отже, стратегія розвитку нашої громади, вона розроблена до дві тисячі двадцять восьмого року. І це є ключовий момент, який визначає напрями соціально-економічного і також інфраструктурного розвитку нашої громади. Головна мета цієї стратегії – це є забезпечення сталого розвитку, також підвищення якості наших мешканців і зміцнити позиції громади в області. Даний документ він враховує наявні ресурси, географічні переваги та потребу у вирішенні проблем інфраструктури, освіти, медицини, а також основне це є залучення інвестицій. Дана розробка стратегії вона включала аналіз сильних і слабких сторін нашої громади, визначення стратегічних пріоритетів, таких як економіка, як, якість життя, інфраструктура, екологія, культурна спадщина тощо. Також було залучення мешканців до обговорення нашої стратегії і був розроблений план дій з конкретними заходами та строками. Реалізація відбуватиметься через власні ресурси громади, інвестиції, гранти та державні міжнародні програми. Очікуваний результат від нашої стратегії – це є конкурентоспроможна, сучасна громада з високим рівнем добробуту мешканців.
Тут в матеріалах сесії буде розписано, що сама ця структура і пріоритетні напрямки. Ми попередньо роздавали анкету, де старости, скажімо, з активом села, там керівник навчального закладу, амбулаторії, депутати десь давали свої напрацювання, як би ми бачили, як би вони бачили розвиток громади в різних галузях. Тому максимально то враховували і додавали орієнтовну цифру, що ми з свого бюджету готові, плюс е, розраховуємо на ті інвестиції, тобто проекти як внутрішні, так і міжнародні. Це такі, як то кажуть, настільна книга, яку мала би мати громада. Коротко.
Чи є запитання?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утрималися? Дякую. Наступне бюджетне зміни.
Так, це, що стосується, є пропозиції про внесення змін до бюджету, бюджет виконується. Станом на по, по змінах є розписані об'єкти, які були подані депутатами раніше, і ми так частково при виконанні бюджету додаємо на ті чи інші об'єкти. Перевиконання було дев'ять разом спец перевиконання вісім з половиною і шістсот було спецфонд, тобто плата за земельну ділянку Григорія несе ще це. За викуп земельних ділянок це Рибак і ПАТ Івано-Франківськ цемент, де було розтермінування. Разом дев'ять з копійками, відповідно, і від пропозиції розписані до суми перевиконання. І додаються матеріали щодо виконання бюджету Ямницькій громаді за перший квартал. Наголошую, виконуємо і перевиконуємо по різних статтях доходів. Табличка є. Основний вид надходжень – це є податки з доходу фізичних осіб, орендна плата, земельна ділянка, <coughs> земельного податку. Якщо коротко.
Зрозуміло всім?
Так.
Запитання є?
Немає.
Ставлю на голосування. П'яте, шосте питання.
Окремо проголосують.
О, ну давайте те.
Окремо, так.
Про е, виконання.
Так.
Е, хто за? Проти, утримались, дякую. І про внесення змін, це що ми тільки що говорили, ті зміни. Є до шостого питання якісь зауваження?
Немає.
Немає, ставимо на голосування. Хто за? Проти, утрималися, дякую. Питання вичерпані, всім дякую.
Так, дякую всім. Так.